Сучасна політична ситуація в країні вносить свої корективи. Збройна грамотність населення як ніколи на часі. Бажання постріляти з автомата Калашникова, пістолета, карабіна і рушниці змусило як любителів, так і професіоналів вистояти чергу в 1000 людей. Зараз володіння зброєю не привілей, а свідомий вибір громадянина.
Це один з кроків, який ще раз наголошує про те, що закон про цивільну зброю та боєприпаси, який відмовляється реєструвати апарат Верховної Ради, має бути терміново зареєстрований, бо це питання, яке стоїть на часі. Зброя для тих громадян України, які досягнули певного віку і не мають обмежень за медичними показниками або психічними. Це нормальна практика, яка існує абсолютно в усіх країнах. Тобто ми єдина країна Європи, яка не має закону про зброю, і подивіться, будь ласка, що у нас відбувається.
Зі слів інструкторів, в Україні культура володіння зброєю ще на стадії зародження. Проте з огляду на ситуацію в країні рух набуває популярності. Батьки масово залучають навіть дітей, адже навички мають удосконалюватись.
Оружие должно быть легализовано, учитывая, что у нас достаточно много людей, которые владеют длинноствольным оружием. Вот, охотники, у которых может быть во владении и карабины, и ружья. И на самом деле пистолет ничем не хуже, а зачастую даже наиболее безопасный вид оружия. И поэтому, если у нас будет развиваться оружейная культура и культура обращения с оружием, то это будет только на пользу, ну, украинцам.
Олександр – досвідчений професіонал, стріляє з 2009 року. Зі слів стрільця, усе залежить від здібностей, часу, який ви готові пожертвувати на тренування, і, звичайно, фінансової складової.
Точність, потужність і швидкість. А потужність визначається зброєю, яку ми використовуємо, це дробовики 12-го калібру. Дуже потужна зброя.
Через шпарини в українському законодавстві у нас можна придбати автомат Калашникова, проте не можна придбати пістолета. Фактично це означає, що законопроект про зброю є життєво важливою складовою розвиненої демократичної країни.
Зараз такий парадокс, що у нас дозволено повністю купляти ось таку зброю, яка тут зараз представлена, або гладкоствольна, або нарізна. Але чомусь це, напевно, пережиток Радянського Союзу, нам заборонено в нашій країні купляти простим людям, простим громадянам купляти короткоствольну вогнепальну зброю. Це пістолети і револьвери.
Уметь обязательно нужно. Пользоваться – нет.
Ну, я не можу сказати, що це пов'язано, але я думаю, що в сучасних реаліях це, мабуть, необхідність. Не обов'язок, але необхідність така.
Кожна жінка має знаходитися поруч з чоловіком, який може її захистити. Їй не потрібно буде стріляти.
А як ти вважаєш, жінки мають вміти стріляти? А для чого?
Щоб допомагати мужчинам.
З огляду на нинішні реалії, сучасні українські жінки, не менше ніж чоловіки, готові стати до зброї за власну країну. Соломія Поливка, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!